Євген Бойко з Краматорська та його команда роблять ремонти. Здавалось б, нічого особливого в цьому немає. Утім, ремонти безкоштовні. Усі клопоти бере на себе громадський проект «Добрий сусід». Добрий сусід – це той, хто готовий допомогти. Допомога активістів призначена насамперед для незахищених верств населення, багатодітних родин, які втратили одного з годувальників.
Как вам объяснить, почему они делают?
Як вам пояснити, чому вони це роблять?
Ну, хотят помочь, это самое.
Хочуть допомогти. Я ось сам без дружини лишився, виховую 4 дітей.
Я сам остался и воспитываю сам четырех.
Дуже важко.
Очень тяжело.
Подібних родин, які нагально потребують допомоги, в Краматорську і в довколишніх селах багато. Євгена з однодумцями це не лякає. Його мета більша, ніж просто поліпшити умови життя родини, що опинилися за межею бідності.
Даю те, що в мене є. Ну, тобто, це якісь, можливо, це буде якісь емоції, можливо, якісь мої навички, мій настрій, ну будь-що. Ми своєю командою надаємо їй поштовх для змін у своєму житті. Вона сама бачить, що все може змінюватись, і я думаю, в неї будуть сили змінювати все навколо себе.
Якщо не я, то хто? Над цим питанням 21-річний Євген замислився після Євромайдану, окупації та звільнення Краматорська. Спершу він добровільно допомагав постраждалим лагодити будинки після обстрілів. Потім долучився до «Вільної хати» – молодіжної організації, яка поставила собі за мету перетворити дещо радянський Краматорськ у європейське місто. «Вільна хата» стала для Євгена другим домом. Це молодіжна творча майстерня, яка втілює у життя соціальні проекти.
Усі цінності, усе задоволення я отримую, коли я волонтерю. Я отримую нових друзів, знайомих, нові навички, просто дуже багато задоволення. Ти кайфуєш від того, що робиш.
Ідея проекту «Добрий сусід» у Євгена і його друзів з «Вільної хати» виникла після того, як вони побували у всеукраїнському таборі «Будуємо Україну разом». Активісти за півроку змогли допомогти з ремонтами понад 10 соціально незахищеним родинам. Будматеріали закуповують на грантові кошти. Транспорт і, головне, робочі руки – це безкорисний внесок у добру справу однодумців Євгена. Каже, шукати таких не доводиться. Вони приходять самі і пропонують допомогу. І це не лише молодь. Вадиму Коротченку, приміром, вже за 50.
Первый раз увидел в Facebook инициативу «Добрый сусід».
Я вперше побачив у Фейсбуці ініціативу «Добрий сусід».
Сподобалось. Я как частный предприниматель раньше помогал, могу помогать финансово.
Мені сподобалося. Як підприємець я раніше допомагав людям і можу це тут також робити.
Но это совсем другое.
Відчуваєш себе справжнім добрим сусідом, як це дійсно має бути.
Участвовать в этом проекте просто действительно по-соседски, как оно должно быть.
З владою намагаються радше співпрацювати, розуміють, що державного фінансування на всі проблеми їхнього прифронтового міста не вистачить.
Я не хочу бути, знаєте, таким диванні війська, знаєте, там просто казати, там, ось там у нас така держава, там нічого не роблять. Я знаю просто, що є такі люди, котрі віддають дуже багато часу свого вільного заради того, щоб покращити ситуацію. Та є такі, котрі там не працюють, просто просиджують свою зарплатню.
Мрія Євгена – розширити проект та мережу волонтерів вільної хати. Зокрема, долучити психологів-волонтерів, які працювали б з дітьми родин, що опинилися в скрутному становищі, мотивувати їх з ролі жертв переходити у роль тих, хто сам може допомогти і собі, і іншим.